Селище Ниркове і Дружба, куди завітав Геннадій Москаль, розташовані на адміністративній межі Луганської та Донецької областей. Від обох цих населених пунктів до лінії розмежування вогню кілька десятків кілометрів. Тому вони практично не постраждали від бойових дій. Однак тут накопичився ряд соціальних проблем, які необхідно вирішити на обласному рівні. У Нирковому проживає близько 250 чоловік, здебільшого пенсіонери. Єдина установа, що тут стабільно працює, це залізнична станція, на якій задіяно всього кілька чоловік. Місцеві мешканці попросили керівника області посприяти у відновленні автобусного рейсу до районного центру, а також допомогти налагодити стабільне електропостачання водонапірної вежі, яка працює з перебоями. Геннадій Москаль пообіцяв, що ці питання будуть вирішені на найближчій апаратній нараді. У селі Дружба людей наразі проживає значно менше, всього півдесятка жителів. Тут очільник області оглянув фермерське господарство, більша частина якого залишилася на окупованій території.
У мене 500 гектар осталося на той стороні, у сусіда осталося 800.
А що, її там обробляють цю землю?
На сьогодні ми не знаємо, яка ситуація, оброблена чи ні. У нас осталося, що не убрано, да. Що? Ну, а що зробиш? Получилось так, осталося, да. Думаємо, що коли воно все, ми будемо далі обробляти.
Попри усі складнощі, за словами місцевого фермера, цього року очікується хороший урожай зернових. Взагалі ж селяни досить привітно зустріли свого губернатора. І не лише через привезену гуманітарну допомогу, а й через можливість просто поспілкуватися та розповісти про свої проблеми. Адже, за їх словами, представники обласної влади не приїжджали сюди упродовж кількох десятиліть.
У мене і у Толіка Безрука.